Малята, сьогодні ми з вами вивчимо віршик за допомогою живої мнемотаблиці. Потренуємо нашу пам'ять, мислення та сприйняття. Кожне слово в даній таблиці закріплене за змістовим малюнком. Я зараз вам прочитаю вірш, а ви уважно послухайте та розгляньте відповідні зображення. Шорти, шайба, капелюшок, чашка, кошенятко, дошка, шарфик, яблуко, гармошка, кошик, шишка, шоколад. Як же там навести лад? А зараз давайте повторимо кожний рядочок окремо. Повторюйте разом зі мною та звертайте увагу на кожен малюнок. Шорти, шайба, капелюшок. І ще разочок. Шорти, шайба, капелюшок. Чашка, кошенятко, дошка. Чашка, кошенятко, дошка. Шарфик, яблуко, гармошка. Шарфик, яблуко, гармошка. Кошик, шишка, шоколад. Кошик, шишка, шоколад. Як же там навести лад? Як же ж там навести лад? Шорти, шайба, капелюшок, чашка, кошенятко, дошка, шарфик, яблуко, гармошка, кошик, шишка, шоколад. Як же там навести лад? А тепер спробуйте самостійно. Дивіться уважно на малюнки та пригадуйте слова. Успіхів вам!